Дитячу лікарню обікрали на понад 9 мільйонів. Столична лікарня Охмадит знову у центрі корупційного скандалу. Кошти, що протягом останніх чотирьох років мали йти на обладнання та будівництво, канали у зумові бізнесменів та посадовців. Схему розкривала Вікторія Сеник. Про це за 10 секунд. Змова бізнесменів і чиновників незмінні, підводні камені лікарні майбутнього терміни, якого невідомі. Відомо лише, що українці щороку віддають сотні мільйонів кревно зароблених гривень, які на міфічному будівництві розкрадаються кожною владною командою. 7 мільйонів 91 тисяча гривень це проценти, які щомісяця, українські громадяни. Платять за те, що стоїть лікарня, яка не добудована, якою вони не користуються. Тетяна Донець показує висновки судової експертизи. В документі видно, вартість медобладнання і ціна, за якою його придбали, суттєво різниця. на момент закупівлі ринична вартість була така, і це є втрата збиток держави по одному з обладнань це 23 мільйони 900, По іншій позиції 2,633, По ще іншій позиції 47 мільйонів 365. За тією ж схемою з мільйонними крадіжками корупціонери в білих халатах закупили для маленьких пацієнтів охмадиту три життєво необхідних медичних комплекса. Але жодній дитині це не допомогло. За три роки обладнання навіть не запустили у дію. Це діагностичне обладнання, якого ну немає в інших лікарнях, і воно мало працювати якби ну для дітей. Воно є три роки. Ми ним не, не користуємося. І ми не зможемо ним користуватися, поки повний комплекс лікарні Хмедит не буде запущений. У журналістів від таких откровень волосся стає дибки, а в правоохоронці відкриваються кримінальні провадження. З гучного телемарафону за участю президента Ющенка зі збором коштів для лікарні майбутнього про розкрадання на ній мільярдів не знає лише сліпо глухонімий. І лише зараз СБУ, так би мовити, відкриває Америку. За попередньою змовою з посадовцями, бізнесмени штучно завищили вартість обладнання та робіт на 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Під час обшуків в офісах та за місцями проживання у шести фігурантів справи, один з яких і досі діючий чиновник, співробітники спецслужби вилучили документи, печатки та інші докази, які доводять розкрадання державних коштів, виділених дитячій лікарні. Відкрито кримінальне провадження триває досудове слідство. Чиновники домовилися з приватною компанією штучно завищити вартість обладнання та робіт у будівництві плюс мінус і вийшло понад 9 заморожених мільйонів. Це були не ті роботи, які були заложені в тендерній документації. І пі -пі -пі -э гроші на сьогоднішній день також, як ви кажу, що всі, всі рахунки заморожені, оскільки є ситуація, да, коли перераховані кошти, акти прийому передачі державі не закриті, оскільки роботи були зроблені ті, яких не було в тендерній документації. Тобто, ми маємо фактично якби Заморожені не лише рахунки, а й саме будівництво століття, яке не звівши, розносять по цеглинці. Нові мільйони на відновлення багатостраждального корпусу охмадиту дуже скоро знову попросять. А в столичному онкоцентрі нові сотні тисяч на золоті швабри. По 2,5 тисячі гривень лікарі викинули на розкішний прилад для прибиральниць, а не життєво необхідні ліки для смертельно хворих на рак. Це не швабри, це йдуть пристрій з утримуючим, ми отримували пристрій з ну, просто... 1500 гривень. Накладні все є, на сайті Прозоро все вистапи. Через сайт Прозоро ми все закупили. Це німецький пристрій з утримучання, з насадками, з усім там комплекти. Які Якісний. Він йде спеціальний, спеціальний метал, насадка сама з якимось там стікловолопном, спеціальний, який до 15 років служить. Обійшлися 50 таких швабр у 123 тисячі гривень, і саме туманна назва допомогла обійти систему електронних закупівель. До способів обійти прозоро належить розмитий опис предмету покупки, відсутність у переможців, документів, які вимагалися на момент подачі заявки, виписування умов під власних постачальників у Київському міському клінічному онкологічному центрі під час закупівлі професійних німецьких швабр Вермоп було зазначено, що предметом закупівлі є пристрій з утримувачем та насадкою. Пропозицію в зазначеному тендері подав лише один учасник: 50 пристроїв. Було придбано за 123 тисячі гривень, дві з половиною тисячі за швабру. Такий нечіткий опис предмету закупівлі вводить в оману учасників і знижує конкурентність. Так, схема із закупівель чи то медобладнання, ліків або ж інвентарю із прозорих перетворилася в каламутні, які затуманюють все більше дитячих життів і смертельно хворих українців.